А що, як я скажу, що методи шахраїв, відточені століттями, досі чудово працюють? Давайте зазирнемо в їхній посібник, щоб зрозуміти, як вони мислять, як діють і, що найголовніше, як від цього всього захиститися. Здавалося б, дивне питання, правда? Але відповідь на нього веде нас у самісіньке серце фінансового шахрайства. І зв'язок тут, повірте, набагато глибший, ніж можна собі уявити. Ось, подивіться-но. З одного боку стародавні монети, багатство минулих епох, а з іншого – сучасний невловимий світ кіберзлочинності. І знаєте, що вражає? Технології змінилися просто до невпізнання, а от жага до чужих грошей, вона залишилася абсолютно такою ж. Так що ж це таке оте фінансове шахрайство? Ну, якщо зовсім просто, то це будь-який обман, аби заволодіти чужим. І неважливо як. Чи то відщипнути крихітний шматочок металу від монети, чи провести складну цифрову атаку. Мета, як не крути, завжди одна й та сама. І щоб зрозуміти, звідки все це росте, знаєте, куди треба зазирнути? В минуле. Перенесімося на мить у середньовічну Європу, де, власне, й народилася одна з перших таких масштабних афер. Це ж просто геніально у своїй підступності. Шахраї буквально стригли гроші. Уявляєте, потрошку, по крихті відрізали золото чи срібло з краю кожної монети. З часом ці крихти перетворювалися на чималий статок, а пошкоджені монети, вони просто поверталися в обіг. Це була не просто крадіжка, це був справжній удар по довірі до всієї фінансової системи того часу.
Гаразд, із середньовіччям розібралися. Давайте тепер стрибнемо у наш час, але поки що залишимося у світі фізичних речей. Бо знаєте, не всі шахраї ховаються за моніторами. Іноді загроза цілком реальна, її буквально можна помацати.
От є простий спосіб з трьох кроків, щоб перевірити готівку. Перше – дотик. Справжні гроші на дотик не такі, як звичайний папір. Вони мають відчутну текстуру. Друге – погляд. Просто подивіться на банкноту проти світла і одразу побачите водяні знаки. І третє – нахил. Покрутіть купюру, і деякі елементи будуть змінювати колір або ніби рухатись. Це ж елементарно, але знати ці основи справді варто.
А тепер про те, як звичайний похід до банкомата може перетворитися на справжню пастку. Це називається скімінг. Ідея проста: злочинці чіпляють на банкомат своє обладнання, щоб вкрасти дані картки і зробити її клон. А от як саме вони це роблять, зараз побачимо. Ось дивіться, це перший елемент їхньої пастки. Здається, звичайна клавіатура, так? Але це фальшивка, накладка. І вона робить одну просту річ – записує кожну натиснуту цифру, тобто фіксує пін-код.
Але ж яка винахідливість, погодьтеся, встановити мікрокамеру, куди б можна було подумати, у звичайний тримач для рекламних брошур, ніхто ж і не зверне увагу, а вона тим часом спокійно собі знімає, як людина вводить свій пін. А іноді камера настільки крихітна, що це просто шок. Бачите цей малесенький отвір, його ж майже неможливо помітити, але саме через нього шахраї бачать секретний код. Тому так, уважність до дрібниць – це справді наше все.
І от ми побачили всі ці хитромудрі пристрої. А тепер увага! Найефективніший спосіб захисту. Готові? Це просто прикрити клавіатуру рукою. Так, ось так просто. Цей один рух і все. Жодна прихована камера нічого не побачить. І вся їхня складна схема стає абсолютно безпорадною.
Добре, з фізичними пастками розібралися. Але є одна річ, яку варто пам'ятати. Найслабша ланка в будь-якій системі безпеки – це не залізо, це людина. І тому найпотужніша зброя шахраїв – це не якась там технологія, а психологія. Зараз подивимось, як вони зламують не комп'ютери, а нашу довіру.
Це і є соціальна інженерія. Простими словами, це мистецтво зламувати людей, а не машини. Шахраї не шукають дірки в програмному коді, ні. Вони шукають слабкі місця в нашій довірі, в наших емоціях, в нашій поведінці.
І ця цитата просто в десятку. Подумайте самі. Вони тиснуть на страх, створюючи ілюзію терміновості. Вони грають на довірі, розповідаючи дуже переконливі історії. І, звісно, вони б'ють по жадібності, обіцяючи золоті гори. А коли емоції зашкалюють, що відбувається з логікою? Правильно, вона просто відключається.
І знаєте, що найцікавіше? Ці методи зовсім не нові. Щоб це довести, давайте зазирнемо в класику. Ще понад сто років тому сам Шерлок Холмс зіткнувся з аферою, яка використовувала ті ж самі психологічні трюки, що й сьогоднішні кібершахраї. Уявляєте? Технології космос, а людська природа, виходить, зовсім не змінилась.
А тепер розкладемо ту стару аферу по поличках. Дивіться, всі тривожні дзвіночки на місці. Обіцянка легких грошей є, відчуття ексклюзивності є тільки для рудих, правдоподібна, але складна для перевірки історія, ну звісно, спадок від мільйонера з Америки. І, звичайно, тиск часу. Поспішайте, пропозиція обмежена. Це ж один в один ті самі гачки, які сьогодні використовують у фішингових листах. Але буває гірше, значно гірше. Що як мета шахраїв не просто вкрасти гроші, а зробити з жертви співучасника злочину? Є така схема, і вона, мабуть, одна з найнебезпечніших, тому що можна стати злочинцем, навіть не підозрюючи про це.
От, напевно, траплялися такі оголошення. Візьму вашу банківську картку в оренду. Оплата дев'ятсот п'ятдесят гривень на день. Звучить ну дуже привабливо, правда? А коли щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, скоріш за все, це неправда. І ось чому.
Людина, яка погоджується на таку оренду, стає тим, кого називають грошовий мул або дроп, і її банківський рахунок перетворюється на інструмент для злочинців. Через нього починають ганяти брудні гроші, щоб їх відмити. По суті, людина стає просто перевалочним пунктом у злочинному ланцюжку.
І ось тут починається найсерйозніше – наслідки. За українськими законами це співучасть у злочину. І абсолютно неважливо, чи знала людина, що відбувається, чи ні. Незнання закону, як відомо, від відповідальності не звільняє. А відповідальність тут до дванадцяти років за ґратами. Ось така вона, справжня ціна цих легких грошей.
Гаразд, ми багато говорили про тактику шахраїв. А тепер найголовніше. Давайте поговоримо про нашу стратегію, про те, як збудувати власний фінансовий щит.
І тут є кілька залізних правил. Перше. Повні дані картки, номер, термін дії, сі ві ві-код – це як ключі від квартири, де гроші лежать. Їх не можна давати нікому. Ніколи. Друге. Якщо хтось тисне, квапить, намагається викликати сильні емоції, це червоний прапор. Треба просто видихнути і взяти паузу. Третє. Будь-яка пропозиція, що обіцяє нереальний заробіток, має викликати скепсис. І четверте. Завжди, чуєте? Завжди перевіряйте, з ким спілкуєтесь і на який сайт заходите.
І ще одне дуже важливе. Якщо раптом щось погане таки сталося, головне – не мовчати. В Україні для цього є кіберполіція. Звертатися до них – це не тільки спроба повернути свої гроші, це ще й спосіб допомогти спіймати злочинців і захистити когось іншого від такої ж самої пастки. Що ж, тепер посібник шахраїв, так би мовити, відкритий. Ми розібрали їхні інструменти, зазирнули в їхню психологію, але залишається одне питання. Знання – це, звісно, сила, та чи вдасться застосувати цю силу в потрібний момент? Тож будьмо пильними, адже наступний хід у цій нескінченній грі може стосуватися кожного.